Це був вхід у відділ поліції. Зараз він виглядає приблизно ось так. Тобто зона ураження була поряд з входом у відділ. Це так виглядає бетонне укриття, яке знаходилося на вході у адмінбудівлю поліції.
Нещодавно росіяни поцілили ракетами С триста у поліцейський відділок у Дружківці. Декілька співробітників дістали перелами та різані рани, але вижили вони саме тому, що встигли сховатися. Проте далеко не всі цивільні мають такі ж навички та реакцію, тому поліцейські ще раз наголошують на евакуації.
Наголошую, що перебування в Донецькій області є небезпечним, і звертаюся до цивільного населення щодо відповідного прийняття рішення щодо евакуації.
Це кадри з Лиману, Донеччина. Білі янголи евакуюють дітей з міста, яке обстрілюють росіяни.
Місто Лиман, поліція Білий Янгол. Евакуюємо двох малолітніх дітей.
Та попри всі застереження та небезпеку, не всі дослухаються до правоохоронців.
Она бессмысленная.
Никуда я не поеду.
Понимаешь, ты, ты, ты заради дома подвергаешь жизни себя, мужа и ребенка.
Никуда я не поеду.
И заради дома.
Ну, правильно, потому что я его сама строила.
Это кирпичи. Это кирпичи, Свет. Это кирпичи.
Сама его строила. Ну и что?
Новый пос...
Не буду никуда ехать. Все.
Давай что-то с ребенком думать.
Не буду, я, я остаюсь здесь. Вы меня слышите?
Давай с ребенком что-то думать.
Я тебе его не отдам, это раз.
А он ему не надо.
Во-вторых, вот именно, я знаю,
Да мне не надо.
Он ему не надо.
что, я знаю, я никуда не поеду. Вы слышите меня?
У нас свои есть.
Я писала отказ категорически.
Да это понятно, это
Ну а зачем вы опять сюда
Это все хуйня.
вопросов нет.
приехали?
Это
Да потому что ребенок, ты ж понимаешь, что
Ну и что?
Пізніше в цей будинок прилетіла російська ракета. Хлопчик, якому було всього п'ять місяців, загинув разом із бабусею. Батьки, які відмовлялися евакуюватися разом з немовлям, поранені. Схожі ситуації бачив і волонтер Артем Попов. Він допомагає військовим, а також розвозить гуманітарну допомогу цивільним на деокуповані та прифронтові території. Також Артем допомагав евакуювати людей з Балаклії, Часового Яру та Бахмуту, але деяких доводилося вмовляти, як, наприклад, матір із семирічним сином.
Це було в Забахмутці. Це навіть не Бахмут. Тобто, якщо в Бахмуті ситуація вкрай небезпечна, то за Бахмуткою там взагалі ну, повне пекло вже тоді було. Це було, це було ще взиму. Е, і ми кажемо, давайте ми вас вивеземо. Ваша дитина, ну ви її тримаєте в заручниках, ну вона ж не може сама взяти і зібратися, поїхати. Ні, я не можу, в мене мама інва... е, з інвалідністю. Кажемо, да ми маму е, вивеземо, у нас там буси є, ми там е, якось безпечно це все її е, розмі... зможемо розмістити і знайдемо там необхідні соціальні служби. Ні, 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 все, уперлися.
А от Олена вивезла своїх дітей майже одразу, коли почало прилітати. Вона з Лисичанська. З чотирнадцятого року її сім'я вже чула вибухи і реагували досить спокійно. Проте цього разу вирішили виїхати.
П'ять хвилин дали на роздуми. За п'ять хвилин перед глазами все, все життя. Зібрала сумку одну, м, документи на собак, на буди-, на будинок, на дітей і поїхали. Вибухи це, ну, це не передати. Як можна дітей залишити там в небезпеці, коли вони прилітають непонятно куди, і е, ці ракети, вони, м, і ракети, і касети, е, а не дай Бог, не дай Бог, е, дитина постраждає.
Олена говорить, покинути рідний дім було важко, але це варте того, аби діти жили на вільній та спокійній території. На тому, що дітям не місце на війні, наголошують і військові.
Якщо людина не усвідомлює небезпеку для себе, це одна біда. Але якщо вона через свою е, глупість не наражає на небезпеку ще й свою дитину, це вже злочин. От. Плюс, коли діти живуть на території ведення бойових дій, вони часто страждають через неможливість відвідувати школу, через неможливість проводити час з своїми однолітками і через відсутність зв'язку, інтернету і просто медичної допомоги в разі чого.
Та окрім цього, цивільні ризикують не лише своїм життям, але й додають проблем військовим.
Якщо військові знають, коли ховатись, де ховатись і як ховатись під час обстрілів, то цивільні дуже часто можуть в цей час не знати або знехтувати небезпекою і вийти в місце, де їм загрожує небезпека. Таким чином, часто вони бувають пораненими і наражають себе на цю небезпеку. А хто, як не ми, потім їх з небезпечних ділянок вивозимо в лікарні.
І поки захисники рятуватимуть постраждалих, екстрена допомога може знадобитися військовим, а медиків на місці не буде. Наші оборонці кажуть, важче давати відсіч, коли в будинках залишаються мирні. До того ж, ворог постійно вдається до провокацій та терору населення. Катерина Аникєєнко, Гайдутка. Ми працюємо заради вас, тож підписуйтеся на наш канал Т В сім.